На телеканалі Р Т Б «Час новин». У студії ведучий Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Громадська рада ініціювала зустріч з колективом обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Під час обговорення ситуації в колективі порушили чимало питань.
Постійно ми живемо на якійсь міні. Нас то закривають, то скорочують.
Представники компанії Google Україна розповіли рівненським чиновникам та бізнесменам, як цифрові технології можуть полегшити їм роботу.
Для України потрібно впроваджувати нові технології, виходити від старого бюрократичного документообігу.
Вишиваний мовами світу заповіт Шевченка. Перші результати такого проєкту продемонстрували у Національному університеті водного господарства та природокористування. Акцію присвятили двохсотріччю Кобзаря.
Є вісім вишиванок вісьма різними мовами.
Діти-інваліди підготували концертну програму про подорожі далекими країнами. З нагоди Дня захисту дітей вихованці літературно-мистецького клубу «Крок» виступили на сцені театру ляльок. Регіональний етап дитячих футбольних змагань серед чотирнадцятирічних «Шкіряний м'яч» відбувся у Рівному. Окрім команди господарів, участь у турнірі взяли гості з Житомирщини та Івано-Франківщини.
Це правильно, що проводять шкіряний м'яч, бо діти вже можуть, привикають до дисципліни, до якихось змагань.
Керівництво Рівненської АЕС підписало контракт із компанією «Південтеплоенергомонтаж» щодо будівництва комплексу з переробки радіоактивних відходів. Як повідомляють українські новини, у рамках контракту буде побудовано будівлю з переробки слабоактивних та реконструйовано два спецкорпуси під монтаж обладнання витягу твердих радіоактивних відходів. Будівництво комплексу дозволить вирішити питання переробки радіоактивних відходів, які вже накопичені і ті, що утворюються в процесі експлуатації АЕС. Проект будівництва був затверджений Кабінетом міністрів у листопаді минулого року. Премії по кілька десятків тисяч гривень обраним працівникам, невиправдано великий штат, ці та інші порушення в роботі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти озвучила торік спеціальна комісія облдержадміністрації. Як наслідок, у закладі було змінено керівника, його бюджет було суттєво скорочено, чотири десятка людей втратили роботу. Чим нині живе цей освітній заклад, вирішили поцікавитися представники громадської ради, які провели в інституті спільне з колективом засідання. Побувала на ньому Людмила Васюха.
Приводом завітати до інституту післядипломної педагогічної освіти стало звернення до громадської ради однієї з колишніх його працівниць. Мовляв, торік комісія облдержадміністрації озвучила чимало порушень в роботі закладу, тож чи були вони виправлені?
А покажіть на нам оті, де перевіряв вас Кривко і Юхименко документи, я їх по сьогоднішній день не можу знайти. Рибачок написав видать, і ми не знайшли.
Ну то це ж не до нас питання.
Так давайте ж тоді порозуміємося, а ви нас прийняли, що ми... Я прийшов іще раз сюди, щоб ви між собою вибирали керівництво. Хватить, щоб вам сажали зверху. От і вся розмова.
Освітяни говорити про минуле не надто хочуть, а навпаки закликають громадську раду дивитися вперед і допомогти у вирішенні сьогоднішніх проблем. Переконані, питання про зміну ректора теж не на часі.
Я дуже прошу, що в цей час, де ще революція, я рахую, іде, а натомість з нею йде громадянська війна, нам не потрібно піднімати це питання. Якщо ми прийшли конструктивно е, говорити про інститут, то я хочу вас запевнити, що наш інститут, він працює професіонально.
Виявлені минулого року недоліки, а йшлося про десятитисячні премії окремим працівникам, усунено, звітує адміністрація інституту. Тепер, переконують, преміювання відбувається прозоро, з урахуванням виконаного кожним об'ємом робіт. Представникам же громадськості коректно натякають не втручатися у внутрішні питання трудового колективу.
Постійно ми живемо на якійсь міні. Нас то закривають, то скорочують. Скажіть, яка може бути повага до нашого працівника, коли якийсь, не знаю, як його називати, дядя, просто поставив три мільйони знять? В зв'язку з чим? Яка аргументація? Хто що вивчав? Який напрямок роботи в нас викинули?
Серед головних проблем, розповідають в інституті, перекриття даху. Ціна питання – два з половиною мільйона гривень. Крім того, освітян тривожить доля їхнього профілакторію, адже його ще торік через нестачу коштів вимушено закрили. А загалом, кажуть, ситуація нормальна.
На сьогоднішній день ситуація в інституті стабільна, морально-психологічний стан колективу нормальний. В березні місяці я робив звіт за вісім місяців своєї роботи. Роботу оцінили люди позитивно, але проблеми минулого року вони не закінчилися перевіркою, тому що після перевірки було прийнято рішення про скорочення видатків інституту на три мільйони гривень, в тому числі два мільйони – це фонд заробітної плати.
Результат такого недофінансування – майже удвічі скорочення тривалості курсів для педагогічних працівників, вивільнення шістдесяти ставок працюючих і тридцять сім осіб звільнено. Нині інститут готує документи про внесення змін до статуту. У перспективі заклад планує одержати ліцензію на підготовку фахівців за спеціальностями менеджмент організацій та корекційна психопедагогіка. І тим самим хоча б частково утримувати себе. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Представники компанії Google Україна розповіли рівненським чиновникам та бізнесменам, як цифрові технології можуть полегшити їм роботу. Для них підготували два навчальні семінари, що за задумом організаторів повинні стати лише першим кроком в програмі інформаційного розвитку області. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Якщо вас немає в інтернеті, значить вас не існує. У правдивості цього вислову переконаний один з координаторів проекту «Цифрове перетворення Рівненщини» Сергій Штурхецький.
Ми чудово розуміємо, що робить бізнесмен з Австралії, з Канади. Спочатку дивиться на комп'ютер, дивиться на карту. І якщо там не знаходить щось цікавого, очевидно, його інтерес приїхати сюди, вкласти тут гроші, розвивати тут технології буде дуже низький.
Тож місяць тому обласна рада та обласна державна адміністрація встановили зв'язок з компанією Google Україна. І першим практичним результатом їх співпраці стали два освітні семінари. Один з них спрямований на ознайомлення держслужбовців з сучасними можливостями інтернет-технологій, а відтак і покращення їх роботи.
Для України потрібно впроваджувати нові технології, виходити від старого бюрократичного документообігу, починаючи від електронного самоврядування і усі інші технології, які можуть сьогодні застосовуватись в роботі держслужбовців місцевого самоврядування для полегшення і пришвидшення роботи, яка сьогодні проводиться.
Інший семінар підготували для місцевих бізнесменів. Інтеграція в інтернет-середовище дозволить їм збільшити кількість клієнтів та розширить географію діяльності. Також присутність підприємств в інтернеті спростить зв'язок між споживачем та продавцем. Хоча семінар має лише ознайомчий характер, організатори очікують від нього перших практичних результатів.
Як мінімум, однією з, одним з завдань є створення цифрової карти Google, куди будуть заноситися всі підприємства, які є в нашій області, всі органи державного управління.
Наступним кроком в інформаційному розвитку Рівненщини будуть зустрічі представників компанії Google Україна зі студентами Острозької академії та НОВГП вже у червні, а згодом подібні навчальні семінари планують перенести на районний рівень. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
двадцять вісім жителів Рівненщини прозвітували податківцям, що торік мали доходи понад мільйон гривень. Загальна сума доходів місцевих мільйонерів становить майже дев'яносто мільйонів. Загалом, протягом періоду декларування у податкових інспекціях Рівненщини прозвітувало майже вісім з половиною тисяч громадян, які задекларували понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Згідно з цими відомостями, найбільше статки наших земляків зростали від успадкованого чи подарованого майна – майже сто дев'ять мільйонів, продажу авто – п'ятдесят два та нерухомості – понад дев'ять мільйонів гривень. Також громадяни відзвітували про отримання понад мільйону гривень доходу від інвестицій.
До школи на відпочинок. З початку наступного тижня у тридцяти трьох загальноосвітніх закладах Рівного розпочнуть роботу пришкільні табори. Таким чином, освітяни планують організувати літнє дозвілля чотирьох з половиною тисяч учнів обласного центру. Програму, обіцяють, буде багато на спортивно-оздоровчі, культурно-масові заходи. Складаючи її, кажуть, брали до уваги побажання батьків. Більше про це Людмила Васюха.
Під час канікул ні слова про уроки, а лише самі розваги. За таким принципом будується оздоровча робота у пришкільних таборах. Дітей стимулюють до рухливості, творчості та винахідливості. З цією метою, як правило, організовують командні та індивідуальні змагання.
Ми малювали малюнки, змагалися з іншими класами малюнками. У нас були музичні ігри. Ми, ми грали в футбол.
Там дуже весело. Ми там граємо в різні ігри, бігаємо на перегонки. Також у нас там є зарядка. Ми там робимо різні вправи.
Нам було дуже цікаво і дуже весело. Ми ходили на дискотеки і танцювали.
Перспектива провести три тижні у пришкільному таборі дітей не засмучує, а навпаки тішить. Школярики залюбки готові розважатися з однолітками, ніж сидіти вдома. Таким чином, цього літа у дванадцятій рівненській школі планують оздоровити триста десять дітей перших-п'ятих класів, що на шістдесят більше, ніж торік.
У таборі діти перебувають з дев'ятої до п'ятнадцятої години, і відпочинок дітей організований таким чином, що вони мають можливість ходити на прогулянки, екскурсії, відвідувати театри, музеї.
Пришкільні табори, як правило, працюють неповний робочий день. Проблему з доглядом учнів після п'ятнадцятої нуль нуль, кажуть освітяни, у кожному випадку вирішують індивідуально. Батьки мають завчасно написати заяву, у якій попередити адміністрацію закладу, коли зможуть забирати свою дитину. Перевагу під час оформлення школяриків до пришкільного табору матимуть діти пільгових категорій.
Буде охоплено чотири з половиною тисячі дітей в тридцяти трьох навчальних закладах. З міського бюджету виділені відповідно кошти триста вісімдесят сім тисяч на харчування, тому що шість гривень – це міський бюджет і плюс три гривні з боку батьків, що в сумі становитиме дев'ять гривень.
При цьому діти-пільговики не платитимуть нічого. За словами Василя Харковця, перебування у пришкільному таборі майже нічим не відрізняється від перебування у санаторно-оздоровчих комплексах. Єдиною суттєвою відмінністю є те, що повністю відсутня можливість організувати спання дітей вдень. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
У Рівному змагаються майбутні кухарі з двадцяти трьох областей України. На базі місцевого В П У ресторанного сервісу і торгівлі вони впродовж двох днів працюватимуть, аби здивувати журі своїми стравами. У конкурсі беруть участь ті учні, які цього року закінчують навчання у профтехзакладах. Прикметно, що серед усіх учасників всього шість дівчат. Хлопці це пояснюють тим, що вони на кухні більш врівноважені і спокійні, тому і виграли у своїх областях регіональні етапи. Побував на смачному турнірі Іван Марчук.
двадцять три учасника і дев'ять членів журі. Цього року всеукраїнський конкурс серед учнів-кухарів проводять у Рівному, оскільки тут одна із найкращих в Україні для цього баз. Тут усе дуже серйозно, і правила техніки безпеки, санітарії і гігієни стосуються не тільки учасників конкурсу і членів журі. Журналістам, щоб висвітлити цей захід, роздали ось такі от білі халати. На практичну частину учасникам дають чотири години і десять інгредієнтів. Із них вони мають приготувати котлету «Марічка» зі складним гарніром і овочевий салат із курячим філе. Цей хлопець у колоритному вбранні киянин. Завдання для нього, каже, середньої складності.
Складність в тому, що котлета Марічка дуже схожа на котлету по-київськи, але там куряче м'ясо, а тут свинина. І свинина не така пластична, як куряче м'ясо. І за того це страва ну, виглядає просто, але приготувати її складніше, ніж курячий, наприклад.
Із двадцяти трьох учасників у конкурсі участь беруть всього шестеро дівчат. Для останніх не зганьбитись на кухні – справа честі.
На області я змагалась, то в моїй команді було всього два хлопці, а тут такий вибор. <laughs> Насправді не дуже важко, але чуть-чуть хвилюємося.
А от у тому, що перемога буде саме за хлопцем, впевнений учасник з Рівного Емерсин Мурахас. Він найвдаліше виступив на обласному конкурсі і на всеукраїнському, каже, спробує поборотись за місце в першій трійці.
Хлопців менший перепад настрою, знаєте, а на кухні треба, щоб от прийшов на роботу і все, і починаєш робити. А жінки приходять і вони починають там, сьогодні їй те не подобається, ввечері те, в обід те, розумієте, а чоловіки вони прийшли, зробили і все.
Проходитиме конкурс у два дні. У підсумку кожну страву скуштують дев'ятеро членів журі і винесуть свій вердикт.
Чиясь смачніше, чиясь, можливо, не так, хтось гарніше оформив, хтось щось з задумкою якась була. Це буде все залежати вже від їхньої фантазії. Вони мають приготувати дві порції кожної страви, тому що одну будуть куштувати члени журі на смакові властивості, а другу ми маємо показати супроводжуючим особам і всім зацікавленим особам для того, щоб не було якихось предвзятостей.
Переможці, кажуть організатори, цього року, окрім грамот, отримують і суттєве заохочення – кухонну техніку. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Заповіт Тараса Шевченка, вишитий вісьмома мовами, презентували у Національному університеті водного господарства та природокористування. До створення такої оригінальної мистецької роботи долучились понад сто людей. Це студенти, викладачі, а також члени їхніх родин. Копітка робота тривала більше двох місяців. Ініціатори акції сподіваються, що це лише початок, адже в університетській бібліотеці є переклади заповіту на сто мов. Далі Галина Баранчук.
Ірина Масло вправно орудує голкою. Раз за разом на полотно лягають рівненькі хрестики. Вона неначе підсумовує зроблену іншими роботу.
Я вишиваю заголовок до нашого стенду. Тут має бути вишито Тарас Шевченко, ось воно вже є, і двісті років.
Найперше вишили заповіт мовою оригіналу. До цього доклав рук студент механічного факультету Юрій Яришко разом зі своєю мамою. Хлопець каже, що початкові кроки в такій, на перший погляд, жіночій справі давались складно.
Бо це така спокійна робота, потрібно зосередитися, багато терпіння і любові до цієї роботи.
Далі взялися за вишивання іншими мовами. Ось Катя вишивала німецькою. Тут уже потрібно було ретельно підбирати переклад, уважно підходити і до оформлення тексту.
Ми намагалися підібрати кольори, щоб щось символізувало і Німеччину, і Україну.
Бралися за роботу навіть ті, хто потрібної мови не знав.
Я не знаю іспанської мови, але нам дали переклад, дали е, сам, схему вишивки, і ми вишивали просто по буквах.
Розпочали акцію два місяці тому, кажуть ініціатори. Долучились до неї не лише студенти вузу та викладачі, але й їхні родини. Загалом понад сотня аматорів ручної вишивки залишили на полотні тексти цього відомого у всьому світі вірша.
Є вісім вишиванок вісьма різними мовами. Це ті мови, які вивчаються на, на кафедрі: англійська, німецька, французька, іспанська. Також, звичайно, українською мовою вишито заповіт, російською і грузинською.
Організатори акції сподіваються, що їхню справу продовжать інші. Мріють, що в скорому часі тут з'являться вишиті заповіти іншими мовами світу. Адже в бібліотеці університету є переклади цього твору на сто мов. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Діти-інваліди підготували концерт про подорожі далекими країнами. Зі святковою програмою вихованці літературно-мистецького клубу «Крок» виступили на сцені театру «Ляльок». Юні таланти підготували цей виступ до Дня захисту дітей. У клубі займаються шість десятків юних рівнян з особливими потребами. А загалом на обліку в Рівному перебуває понад три сотні дітей-інвалідів. Дехто з них прийшов до театру подивитися на виступ однолітків.
У фоє лялькового театру немає вільного місця. Організатори святкової програми очікували на сто шістдесят дітей з особливими потребами. Однак охочих відвідати концерт виявилося набагато більше. Разом з вихованцями літературно-мистецького клубу «Крок» гості вирушають у мандрівку різними країнами світу. Такий концерт з нагоди Дня захисту дітей в театрі проводять щороку. Цього разу в ньому беруть участь тридцять дітей-інвалідів. Родзинкою вистави вони називають танцювальні номери. Запевняють, готували їх майже півроку.
Ми там придумали сценку, ну там дуже цікаво. Там буде і ліричний номер дуже гарний. Це там дві пари будуть танцювати. Дуже класний номер вообще взагалі.
Ну, китайський теж дуже гарний номер. Ще сни будуть. Пісня теж гарний номер.
Клуб «Крок» при територіальному центрі реабілітації інвалідів діє вже понад двадцять років. Кількість його вихованців постійно зростає. Педагоги радіють, адже таким чином кроківці можуть реалізувати свої творчі здібності.
На сьогоднішній день на обліку перебува... стоять на обліку близько трьохсот діток з порушенням опорно-рухового апарату. Це є дітки із неврологічного і ортопедо-травматологічного профілю від одного до вісімнадцяти років. Близько шістдесят діток з всіх трьохсот займаються у літературно-мистецькому клубі «Крок».
У нас багато діток, які відвідують навчальні заклади, а багато діток, які взагалі не відвідують, яким медично протипоказано, вони перебувають на індивідуальному навчанні. І от саме вони в нас можуть себе реалізувати.
Юні відвідувачі концерту захоплено спостерігають за малечею на сцені. Сьогодні у цих дітей з особливими потребами з'явився живий приклад для наслідування. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівняни поборються за медалі. Команда двадцять шостої школи завоювала путівку до всеукраїнського фіналу дитячих футбольних змагань «Шкіряний м'яч». Для цього чотирнадцятирічним рівнянам довелося здолати на зональному етапі однолітків із Житомирщини та Івано-Франківщини. З подробицями Роман Свирида.
Розіграти єдину путівку до всеукраїнського фіналу шкіряного м'яча до Рівного з'їхалися команди з Івано-Франківщини та Житомирщини. Перед початком, власне, футбольного турніру усі учасники разом із господарями регіонального етапу, командою Рівненського ен ве ка номер двадцять шість, виконують контрольні нормативи – удари на влучність і дальність, а також жонглювання м'ячем.
На шляху до регіонального фіналу усі команди вже встигли подолати сито обласних змагань. Ці хлопці – вихованці загальноосвітньої школи села Тужилів Калуського району, що на Івано-Франківщині. Проїхавши чималу відстань до Рівного, мають на меті лише перемагати.
Головне удачний виступ, щоб діти були задоволені, щоб всі здорові були. Це правильно, що проводять шкіряний м'яч, бо діти вже можуть, привикають до дисципліни, до якихось змагань. А так, якщо нічого не проводять, нічого ж не буде, не буде росту.
Будь-який інший результат, окрім першого місця, розцінюватиметься як невдача і рівнянами. Господарі регіонального етапу змагань також ставлять перед собою амбітні цілі.
Ми вже постійно, третій рік підряд ми граємо зону Україну. Одного разу ми грали в фінальних, і задача стоїть попасти в фінал. Йшли тренування на розвиток там, фізичних, технічних якостей. Також теоретично готували хлопчиків. От і перед першою грою збирали теоретично.
Бойовий настрій тренера підтримують і молоді рівненські футболісти.
Ми налаштовуємося на гру, говоримо про тактику гри, про удари. Так команда настроєна на гру, все добре, всі в настрої, переможному настрої. Будемо старатися грати, виграти цей турнір.
У матчі відкритті регіонального етапу команда з Івано-Франківщини здолала однолітків із Житомирщини чотири нуль. Ще більш переконливо житомирян обіграли юні рівненські футболісти дев'ять нуль. Тож доля єдиної путівки до всеукраїнського фіналу вирішувалася в останній зустрічі. Сильнішими зрештою виявилися господарі. Команда ен ве ка номер двадцять шість перемогла однолітків із Прикарпаття два один. Окрім чотирнадцятирічних, шанс потрапити до всеукраїнського фіналу мали і вихованці ен ве ка номер двадцять шість дві тисячі третього року народження. Втім, на відміну від старших товаришів, їм пощастило менше.
Діти також пробились в зону України. Вона відбувалася в Вінниці. Ну, на жаль, там ми не вийшли в фінальну частину, але зайняли друге місце. Того, що там, ну, там трохи була скандальна така частина, того, що місцеві вінницькі футболісти грали підставами. Ну, і їх, цю команду вінницьку, яка зайняла перше місце, зняли з змагань. І з нашої зони ніхто не приймав участь в фіналі чемпіонату України.
Коли і де відбудеться всеукраїнський фінал шкіряного м'яча серед чотирнадцятирічних, стане відомо вже згодом. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівнянки Іванна Крупеня та Катерина Шамбір представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи з боксу, що вже цієї суботи розпочнеться у столиці Румунії Бухаресті. Окрім представниць нашої області, до складу жіночої боксерської збірної потрапило ще вісім спортсменок. Іванна Крупеня на європейській першості змагатиметься у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів, а Катерина Шамбір до сімдесяти п'яти кілограмів. Триватиме чемпіонат до сьомого червня.
А завтра, двадцять дев'ятого травня, християни відзначатимуть Вознесіння Господнє. Ця подія вважається великим святом, яке завжди припадає на четвер сорокового дня після Великодня. Згідно з християнським вченням, через сорок днів після Воскресіння Бог забрав Ісуса Христа на небо. Це останній день, коли можна вітатися словами «Христос Воскрес». Після Вознесіння Господнього в храмах ховають плащаницю. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.